Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу номер один. Тема лабораторної роботи – визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Мета – визначити прискорення руху тіла, яке скочується похилою площиною. Е, фактично у вас в підручнику описана дещо інша ситуація. У вас досліджується прискорення руху кульки по похилому жолобу. Але факт, суть нашого експеримента не поміняється, якщо ми, наприклад, похилий жолоб замінимо похилою площиною, а досліджувану кульку замінимо іншим рухомим тілом, що ми і зробимо, використовуючи відповідні програмні засоби. І е, хід рішення, яке ми застосували до кульки, такий же самий, який ми застосуємо до нашого тіла, яке скочується похилою площиною. Тому наше завдання фактично не зміниться і результат ми з вами отримуємо той же ж самий. Що стосується експерименту, що стосується досліджування, то нам необхідно буде з вами мати похилу площину, мати досліджуване тіло, мати засіб для вимірювання пройденого шляху і засіб для вимірювання часу. Стосовно отримання результатів, стосовно отримання значень, ми з вами повинні будемо значення занести до бланку відповідей, до бланку, який ви перешлете як результат виконання самої лабораторної роботи. Ось він перед вами, він буде прикріплений до вашого завдання. Ви в зошит переписуєте, якщо це ви виконуєте в зошиті, якщо ви роздрукуєте сам бланк, то в бланку вже буде записано тема, мета і обладнання. І ви повинні, відповідно, в зошиті записати лабораторна робота номер один, тема, мета, обладнання переписати, перекреслити таблицю і виконати відповідні розрахунки і записати в кінці висновок. Те ж саме ви виконуєте безпосередньо на бланку, або ж в електронному варіанті, або ж роздруковуючи, вписуєте туди власноруч і робите фотозвіт. Тому у бланку я буду відмічати позначками, куди, яке значення ми повинні будемо занести із експерименту, а ви відповідне значення вже занесете самостійно у цей бланк. Виконайте відповідні розрахунки по формулах, я це все вкажу, і вже отримаєте відповідно результат. І тож, перейдемо до самої нашої установки, до вимірювання тих величин, які нам необхідно отримати безпосередньо із експерименту. Я ще раз повторюю, я буду в, гало... в таблиці нашій галочками відмічати, куди яке значення при досліді ми записуємо. І так, перше у нас вимірювання проводимо. От у нас в таблиці перше йде переміщення Ну, кульки, тіла, тут суть не міняється нашого вимірювання, тому ми міряємо ту відстань, яку у нас буде проходити тіло. В даному випадку це від верхнього края похилої площини до нижнього краю. І тут вже я заготовочку зробив, у мене тут є вже вимірювальна стрічка. І ви бачите, що дана від, відстань, яку у нас буде проходити тіло, це десять метрів. Куди ми записуємо наше значення? Ще раз повторюю, я відмічую е, відповідно позначкою. Візьмемо ми позначку, поставимо оце значення, ми повинні записати е, сюди. Е, значення буде одне для чотирьох, тобто відстань, яку буде проходити тіло, вона не зміниться в процесі нашого експеримента. Не будемо ми змінювати кут нахилу похилої площини, тому що при цьому експеримент і результат у нас зміниться, тому переміщення нашого тіла ми отримали і записали відповідно у таблицю. Тепер наше завдання провести вимірювання інтервалів часу, за яке тіло буде здійснювати скочування. І нам необхідно для того, щоб отримати точне значення прискорення, провести декілька пусків, провести декілька вимірювань часу і записати ці значення у таблицю. І так робимо перший пуск. У нас секундомір близенько біля точки пуску, тому що на, наше завдання вчасно ввімкнути секундомір і в момент, коли наше тіло досягає нижньої точки, вимкнути і значення відповідно записати до таблиці. Беремо наше досліджуване тіло, поміщаємо верхню точку, відпускаємо і вмикаємо в цей момент секундомір. В момент, коли тіло досягнуло нижньої точки, ми вимикаємо секундомір і ми бачимо перше значення одна ціла вісімдесят вісім сотих. Це ми значення заносимо до таблиці, і це у нас перше значення часу, тобто ми сюди його заносимо, де у нас перший дослід. Далі проводимо наступний експеримент, знову ж таки пускаємо з верхньої частини, вмикаємо відповідно в цей момент секундомір. Отримали наступне значення, і це значення ми вже записуємо в другий експеримент, тобто сюди. Далі проводимо третій експеримент, отримали значення і записали його в наступну строчку. От сюди. І проводимо останній експеримент.
І записали його відповідно в таблицю до четвертого сюди. Всі значення, які ми повинні були виміряти, ми з вами виміряли. Далі всі значення ви отримаєте за рахунок розрахунків. Уважно читайте, уважно читайте пункти нашого, ну, фактично розрахункової частини, тобто у вас є пункти, я вводжу їх, які необхідно виконати. І відповідно до кожного пункту ви бачите, тут є формули, і відповідно ви повинні по цих формулах зробити розрахунку. Ви бачите, що далі у таблиці у вас одна клітинка. Відповідно, ви отримаєте значення Т середнього, воно буде одне. Ну і далі вже його буде, будете використовувати, і у вас будуть у кожному стовпчику по одному значенню. Не забувайте в кінці записати висновок. Підказочка для висновка у вас є. Записати все в зошит і надіслати, відповідно, фото підтвердження того, що ви провели відповідні розрахунки. Дякую за увагу. До нових зустрічей.